Шановна родина, шановні колеги, побратими, сьогодні ми тут зібралися на території аварійно-рятувального загону, на жаль, зі скорботною метою. Вже минув рік, наш колектив зазнав тяжкої втрати. Загинув Сергій. На жаль, гинуть найкращі. Я пам'ятаю, як рік тому, проводжаючи піротехнічний підрозділ на ротацію, я просив Сергія зберегти особовий склад і себе. Він зберіг особовий склад, але, на жаль, не зміг вберегти себе. Пам'ять людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають. Я думаю, що ця пам'ятна дошка буде щоденно нам нагадувати про Сергія, і пам'ять про нього буде вічною. І не одне, не одне покоління рятувальників буде його пам'ятати.